Уже 2 тижні поспіль із самого ранку кипить робота в дев'ятиповерхівці на вулиці Нескорених, що донедавна носила назву Героїв Праці. Раніше будівля зазнала значних руйнувань. У 2022 році у неї влучило дві ворожі ракети. Тоді пошкодження отримала покрівля, фасад та 15 квартир, із них 4 згоріли вщент. Зараз же фахівці демонтують пошкоджені залізобетонні плити перекриття на покрівлі та технічному поверсі, а також зовнішні та внутрішні стіни постраждалих помешкань. Окрім цього, там, де можливо, проводиться встановлення нових металопластикових вікон.
На сьогоднішній момент будівельники відновлюють скління в даному будинку та займаються відновленням покрівлі та закриттям контурів саме в місцях прильоту. В майбутньому будівельники відновлять покрівлю, усилять конструкції там, де буде це потрібно. Також замінять всі склопакети у мешканців, повністю почистяться від гарі там, де це потрібно. Також буде ремонт вхідних груп в даному будинку.
Наразі над відновленням будинку працює близько 15 фахівців, але в майбутньому будуть залучатися інші робітники, зокрема спеціалісти-покрівельники та муляри. Будівельники зізнаються, що найскладнішим для них став розбір завалів та демонтаж стіни, адже це висотні, а відповідно й небезпечні роботи.
Все сгорело, люди остались без ничего.
Все згоріло, людей залишили без нічого.
Стены нарушены, пол дома без окон.
Стіни зруйновані, пів будинку без вікон.
Занимаемся реставрацией всего, занимаемся установлением окон.
Займаємося реставрацією усього, займаємося установкою вікон, проводимо чорнові роботи в тих квартирах, які постраждали.
Черновые работы проводим в тех квартирах, которые пострадали. На данный момент занимаемся демонтажом всего, чтобы заново его построить.
На даний момент займаємося повним демонтажем, щоб заново усе відбудувати.
Найбільша складність виникає в демонтуванні старого майна, яке все обгоріло, а також демонтування стіни, в котру також потрапила ракета, тому що там великий ризик для людського життя, тому що все нарушене.
Найбільша складність виникає в демонтуванні старого майна, яке все обгоріло. А також демонтування у нас було стіни, в котру також потрапила ракета, тому що там великий ризик для людського життя, бо це все порушене.
На фінальному етапі робіт буде здійснено утеплення та фарбування пошкодженої частини фасаду. У міському департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції акцентують на тому, що планується збільшити кількість фахівців на будівництві та пришвидшити темпи робіт, аби новорічну ніч мешканці змогли зустріти у власних відбудованих квартирах.
Ми будемо дуже намагатися, але розуміємо, що війна ще не закінчилася. Так, ми ставимо максимально оптимістичні для себе плани, але будемо дивитися, як буде йти робота. Так, на сьогодні ставимо задачу до кінця року закінчити цей будинок.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін. Харків новини.